А сьогодні я дуже коротко розповім про ті, типу, що нового з'явилося в продукті «Облік для України». Нагадаю, що автором даного рішення є компанія Self-ERP. Ми це рішення вже створюємо вже більше 2 років. Вже з'явилося досить багато цікавого функціоналу, основну частину якого презентував у вересні місяці на першому Odoo Days. Кому цікаво, можете пошукати це відео на YouTube. Сьогодні я зосереджу свою увагу тільки на оновленнях, які відбулися, що нового з'явилося в нашому продукті. Це рішення розповсюджується компанією Self-ERP і нашими партнерами. Вже є перші компанії-користувачі, є компанії, які вже планують його впроваджувати найближчим часом. Про це більш детальніше розповість мій колега Віктор, а я перейду до нашого продукту. А наразі наш продукт, наше рішення найбільше підходить компаніям, які працюють у сфері B2B, його продаж товарів та надання послуг, IT-компанії, і ті компанії, у яких є просте складальне виробництво, резиденти Дія Сіті, для яких у нас є окремо створена локалізація для заробітної плати, яка враховує специфіку оподаткування заробітної плати таких компаній. І наразі ми досить велику увагу приділяємо потребам комунальних підприємств і зараз додаємо функціонал, який необхідний їм для ведення обліку. А наше рішення, як я і казав минулий раз, воно постійно оновлюється, постійно слідкує за тими законодавчими змінами, які генерують наші законодавці. А з вересня місяця серед таких суттєвих оновлень це оновлена форма декларації з ПДВ, яка почала діяти в четвертому кварталі минулого року. А ця форма у нас вже була додана в листопаді місяці і доступна для користування. А з 1 січня цього року діє вже місячна форма об'єднаної звітності з ЄСВ та ПДФО. Вона нам була додана в лютому місяці і також доступна для користування. А зараз вже там є ініціативи, які пропонують знову повернути до квартальної форми подачі цього звіту. Ну, і законодавці нам постійно в цьому напрямку додають роботи, скажу так. А з 1 січня почала діяти оновлена друкована форма ТТН. Вона у нас була в нашому рішенні, і вона на даний момент вже оновлена і також доступна для користування.
І у зв'язку з реорганізацією податкової служби були змінені коди податкових інспекцій. У нас для цих цілей є окремий довідник, і він також був оновлений, і він у нас використовується, зокрема, при вивантаженні звітності у файли формату XML. Окрім того, були деякі зміни в механізмі нарахування заробітної плати. Ми врахували ті показники, які почали діяти з 1 січня цього року. Тепер перейду до нового функціоналу. Трошки я покажу в системі, щоб не було так скучно дивитися на слайдах. Першим таким великим функціоналом було додавання повноцінного модуля під назвою «Авансові звіти», який призначений для ведення обліку взаєморозрахунків з підзвітними особами. Цей модуль є в головному меню, називається «Авансові звіти». При переході в даний модуль відкривається дашборд, де ми можемо побачити стан взаєморозрахунків з підзвітними особами на поточний момент, тобто ці дані оновлюються в режимі реального часу. Ми можемо повноцінно користуватися тими інструментами, які є в системі для обліку таких операцій. Нагадаю, що в Odoo є окремий модуль витрати, який призначений для подавання заявок на компенсацію таких витрат, і потім після їх затвердження в обліку створюється відповідний запис. Якщо мова йде про закупівлю чогось фізичного на склад, для цих операцій можна використовувати модуль купівля. Видавати суми під звіт можна через функціонал банківських виписок, позиції банківських виписок. І після того, як відбулися якісь фіксація таких фактів в системі, і коли бухгалтеру необхідно вже зробити зведений авансовий звіт, він переходить у цей модуль, створює авансовий звіт. Авансовий звіт в себе затягує всі, давайте там є, де є якісь дані, всі операції, які були зафіксовані з підзвітною особою в системі, і з цього документу можна сформувати ще й друковану форму авансового звіту, яка фіксує в себе стан взаєморозрахунків, які були з підзвітною особою на дату формування авансового звіту. Там досить важливо відстежувати стан взаєморозрахунків з підзвітною особою на момент складання авансового звіту. Це рішення вже повністю покрите документацією, вже воно додано в курс для бухгалтерів, який доступний в Odoo School, і та група, яка навчалася в січні, в лютому, вона вже з цим функціоналом ознайомилась на практиці, і ніяких негативних відгуків по цьому функціоналу не було. Всі слухачі відразу зрозуміли, як цим зручно користуватися.
Тепер по заробітній платі були додані наступні можливості. Нарахування авансу для найманих працівників резидентів Дія Сіті. Тепер є можливість нараховувати аванси і фіксувати факт їх виплати. По виплаті зарплати були зроблені наступні доопрацювання. Це автоматичне звіряння розрахункових листків при оплаті. Тобто ви фіксуєте виплату заробітної плати через інтерфейс банку або групових платежів, і розрахунковий листок, якщо він повністю оплачений, автоматично міняє свій статус на оплачено. До цього це треба було робити вручну. Окрім того, було доданий механізм автоматичного звіряння виплачених авансів з розрахунковим листком по заробітній платі. Якщо нарахування авансу і нарахування основної заробітної плати відбулось в рамках одного місяця і був зафіксований факт виплати авансу, він автоматично зараховується в рахунок оплати основного розрахункового листка і в ньому відображається, який був аванс нарахований по цьому співробітнику, і можна перейти в документ нарахування та виплати. По відпускним та лікарняним був доданий механізм нарахування перехідних відпускних і перехідних лікарняних. Тобто тепер можна спокійно фіксувати, ну, наприклад, відпускні або лікарняні, які зачіпають більше одного місяця за допомогою функціоналу відпустка, який є в системі. Буде створюватися відповідний запис у табелі, потім ви створюєте розрахунковий документ нарахування, ну, цього розрахунку, наприклад, лікарняних, і в розрахунковому листкі буде окремо розраховуватися, за який місяць яка сума нарахована, і ця інформація потім буде використана при заповненні об'єднаної звітності з ЄСВ та ПДФО. Окрім того, був розширений перелік відпусток, який доступний для використання по замовчуванню, тобто додаткова відпустка, його творча відпустка, відпустка у зв'язку з навчанням тощо. А якщо якогось виду відпустки немає, користувач може цей вид відпустки самостійно створити. В саме налаштування відпустки були додані додаткові налаштування, де можна визначити, чи буде враховуватися ці відпустки при розрахунку середньої, чи будуть вони враховуватися при нарахуванні резервів відпусток, і потім користувач може ці створені види відпусток використовувати в функціоналі модулі відпустка. По основним засобам був доданий механізм нарахування податкової амортизації. Якщо у підприємства є потреба нараховувати ще додаткову податкову амортизацію, користувач активує відповідну опцію налаштування бухобліку. В системі з'являються моделі активів, які відносяться до податкової амортизації, які можна використовувати в самому активі. І потім, ну, тут, напевно, я швидко покажу.
От є у нас блок бухгалтерської амортизації, є блок податкової амортизації. При розрахунку амортизації окремо буде нараховуватися бухгалтерська амортизація згідно правил бухгалтерської амортизації, і окремо буде нараховуватися податкова амортизація, яка буде відображатися в обліку окремо на позабалансових рахунках. І потім при заповненні декларації з податку на прибуток можна порівняти ці створені записи і визначити ту податкову різницю, яку необхідно відобразити в податковій декларації з податку на прибуток. А цей функціонал ми плануємо в подальшому допрацьовувати, тому що там є питання, які пов'язані з вибуттям активу і що потім буде траплятися з податковою амортизацією в обліку. А був також допрацьований механізм внесення початкових залишків по необоротним активам. А в Odoo вже є базовий функціонал, який дозволяє це робити, але він робив з точки зору нашого обліку не зовсім коректно. Ми це допрацювали, додали відповідні налаштування в саму картку активу, і тепер при підтвердженні активу система буде робити коректні записи по внесенню початкових залишків. А стосовно планів на другий квартал 2025 року, дуже далеко ми зараз не забігаємо, тому що той беклог, який формується в цьому році, він формується вже по-більшому відштовхуючись від запитів клієнтів, які вже працюють в нашому рішенні, які вже почали працювати з нового року, або які тільки планують починати працювати з наступного кварталу. А тут, зокрема, ми в другому кварталі вже додамо функціонал по касовому методу обліку ПДВ. Це особливо актуально для комунальних підприємств. А потім по заробітній платі плануємо допрацювати функціонал лікарняних, зокрема, реалізувати продовження лікарняного, коригування нарахованої заробітної плати за минулі періоди і коректного відображення в обліку таких операцій, нарахування лікарняних чисто за рахунок пенсійного фонду і інші більш значні моменти, які будуть надходити від вже користувачів нашого рішення. Окрім того, вже в роботі друковані форми касових документів, прибутковий касовий ордер, видатковий касовий ордер, касова книга. Це теж запит був від комунальних підприємств, від підприємств, у кого на підприємстві залишається фізична каса, хоча таких вже небагато, і які продовжують виписувати ці касові документи.
І плануємо додати друковану форму списання товару матеріальних цінностей, яка відсутня наразі в Odoo, та плануємо вже поступово додавати друкформи, які пов'язані з обліком основних засобів. А як я сказав, рішення вже знаходиться в експлуатації у деяких компаній. Деякі компанії планують переходити на наше рішення вже з наступного кварталу. І про це більш детально розповість мій колега Віктор Гордієнко, якому я передаю слово і перемикаю на його слайд.
Друзі, вітаю всіх присутніх на Odoo Days. Тож почнемо. Антон говорив від команди, яка робить рішення «Облік для України». А я хочу сказати декілька слів з точки зору практики від команди імплементації, яка безпосередньо впроваджує це рішення. Станом на зараз на впровадженні маємо 18 клієнтів, які впроваджують Odoo з рішенням «Облік для України». Серед них як невеликі компанії до 20 співробітників, так і компанії понад 150 працівників. За напрямками це IT-компанії, виробничі підприємства, торгівельні компанії B2B та B2C, а також комунальні підприємства. Які виникають складнощі та до чого потрібно бути готовим в процесі впровадження? По-перше, продукт – це є універсальне рішення. І як все універсальне, воно не завжди може відповідати очікуванням користувачів, які роками працюють з кастомізованими рішеннями або використовують одночасно декілька спеціалізованих систем. Але що можна сказати напевно, в рішенні облік базові потреби точно реалізовані. Наприклад, є практика, що невелика компанія може нарахувати заробітну плату, створити податкові накладні, розподілити пропорційний ПДВ і за результатами сформувати декларацію по ПДВ та об'єднану звітність по заробітній платі. По-друге, продукт, і це дуже важливо, продукт не існує без ERP-системи Odoo. Він є надбудовою над системою і розширює той функціонал базовий, який є в самій Odoo. І максимальний ефект отримують ті клієнти, які використовують переваги саме ERP-системи, не обмежуючись використанням тільки регламентованого обліку. Що я маю на увазі? Якщо до системи залучені, наприклад, працівники HR, відділ продажів, логістика, виробництво, то це полегшує роботу фінансового відділу. Наведу простий приклад.
IT-компанія, продаємо послугу. З точки зору обліку це один документ, акт виконаних робіт. Але в системі Odoo цей процес може виглядати наступним чином. Працівники логують час, PM затверджує години, які мають бути виставлені клієнту. З підтверджених годин в один клік створюється документ з реалізації, акт наданих послуг. І в той же час CEO бачить ефективні і неефективні витрати часу, бачить P&L по підрозділах, за напрямками діяльності. Чому цей функціонал не використовувати, якщо він є? Про можливості Odoo ви вже протягом цих 2 днів чули дуже багато, тому я не буду зупинятись на цьому. А просто додам, якщо ви готові змінити бізнес на краще, то саме повноцінне використання Odoo допоможе вам в цьому і не варто обмежуватись тільки обліком. Впливаємо на розвиток продукту разом. Як уже Антон зазначив, і якщо ви слідкуєте за продуктом «Облік для України», продукт в стані розвитку. За 2 роки вже зроблено дуже багато. І як бачили з презентації Антона, продукт розвивається, розширюється функціонал. І невід'ємною частиною цього процесу є постійний input інформації для команди продукту. Що, як і можна зробити краще, що покращити. Ми, як команда впровадження Self-ERP, приймаємо дуже активну участь в цьому процесі, надаючи зворотній зв'язок про те, що можна вдосконалити. Якщо ми працюємо з вами разом, то самі ваші вимоги будуть включені до наступних оновлень, і цей функціонал покриє ваші додаткові вимоги. Також однією з проблем, яку ми спостерігаємо, може бути психологічний бар'єр бухгалтерів, які багато років працювали тільки з 1С. Версії змінювались, змінювались назви, але підхід залишався незмінним. Всі звикли до певних принципів роботи, і перехід на нову систему може виглядати складним. Думаю, що багато хто з інтеграторів отримав схожі запити зробити з Odoo 1С. Значно легше перехід та адаптація відбувається в тих користувачів, які до цього працювали не тільки з 1С, а, наприклад, з Navision, SAP та іншими аналогічними системами. Тож одна з ключових задач бізнес-аналітика на впровадженні «Облік для України» – змінити сприйняття системи з щось складне і незручне на просте і ефективне. З практики можемо стверджувати, що користувачі, які самостійно або з нашою допомогою, за допомогою Odoo School, змогли розібратись і навчитись працювати в новій системі, адаптуються швидше, приходить розуміння, що перед ними саме система дає нові можливості, а не створює блокер. Намагання почати працювати в системі за старими методами, не вивчивши її переваг, Ну, можна порівняти з тим, як підмітати підлогу пилососом замість того, щоб пилососити. Тобто процес стає набагато простішим і ефективнішим. Як це працює і як працюємо ми? Коротенько, буквально про це скажу. Виходячи з наявного досвіду, який вже маємо на провадженні, в процесі провадження, можу впевнено сказати, що в рази легше користувачам, які мають допомоги команди імплементації чи партнерів. Коли впровадження рішення «Облік для України» відбувається з допомогою саме кваліфікованих спеціалістів. Одна з таких причин є ризик того, що користувач не налаштує систему належним чином і не отримає очікуваний результат. Це може справити негативне враження і про рішення, і про продукт, так і про систему Odoo загалом. Тобто не будуть використані всі переваги, які може дати ERP Odoo бізнесу. В процесі впровадження експерти Self-ERP вивчають та моделюють бізнес-процеси замовника. Далі на тестовій базі ми демонструємо, як може виглядати процес, як може виглядати операційна діяльність. Визначаємо роль кожного користувача від і до, тобто від реєстрації первинних документів в системі до отримання звітності в необхідних зрізах, щоб відповідальні особи мали можливість прийняти правильне управлінське рішення. На цьому етапі ми використовуємо максимально базовий функціонал системи Odoo, оскільки він досить широкий, дуже широкий і дозволяє покрити значну частину запитів. Якщо, ну, звісно, таким є в процесі впровадження, що базового функціоналу не вистачає, або він є недостатньо зручним для відображення бізнес-процесів замовника, ми пишемо запити до команди продукту, і вони оперативно вносять зміни в функціонал рішення. От саме цей зворотній зв'язок є один із двигунів розвитку продукту, і така комунікація дозволяє швидко реагувати на вимоги ринку та покращувати рішення облік для України. Наступним кроком є навчання користувачів Odoo. На даному етапі ми пропонуємо користувачам використовувати базу знань, яка доступна на нашому сайті. В цій базі знань детально описаний функціонал рішення «Облік для України», а також знаходиться інформація про оновлення, про версії оновлень і що саме було в цих оновленнях доопрацьовано.
Крім цього, ми надаємо доступ до відеоматеріалів по продукту, який розроблений Антоном. В результаті кожен користувач має відтворити в системі всі операції до старту роботи, до моменту переходу на робочу базу. Тобто кожен користувач має відтворити всі процеси, які є в його повноваженнях, да, всі операції. І в підсумку ми маємо отримати мелодію в виконанні оркестру без фальшивих нот. Далі ми допомагаємо нашим замовникам вносити початкові залишки в робочу базу, оскільки цей процес має свої особливості, пов'язані саме з обліком. Наприклад, дебіторська чи кредиторська заборгованість з урахуванням першої події по ПДВ. Тобто є перехідні моменти при старті роботи з продуктом. В процесі роботи ще деякий час ми йдемо поруч з користувачами, супроводжуємо їх, допомагаємо, даємо відповіді на питання і далі передаємо проєкт в службу підтримки компанії Self-ERP. Як підсумок, буквально одне речення, хочу зазначити, що ми розуміємо, чому є побоювання і чому незвично при виборі Odoo, але вже є клієнти, які це пройшли разом з нами, і їм вже просто працювати в системі. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Дякую, Віктор, дякую, Антон. Які способи доставки продукту, так, і як воно інтегроване з Odoo?
Ну, на App Store доступен окремий модуль на 17 версію. Ви його встановлюєте в себе в системі, авторизуєтесь, реєструєте свою компанію, і у вас з'являється можливість встановити модулі нашого рішення. Якщо виникають якісь питання, можна звернутися до служби підтримки, вони вам підскажуть, як цей модуль встановити, як його активувати, як зареєструватися. Коротше, допоможуть вам від А до Я. Це просто модуль, який ви встановлюєте на свою базу.
Гаразд, дякую.